Всім вітання. Сьогодні ми почнемо відосик з такого кадра. А все неспроста. Значить, там три форсунки і тут три форсунки. Розкидали, вертіли, крутили вчора. Ну і ми докотились до того, що ми вліпили сюди карандашики. Ну, сколхозили як змогли. Нам головне, щоб воно більш-менш працювало правильно. Значить, ну, я думаю, понятно, що для чого тут робилось. М, Зробили, все. Тут двісті тридцять, двісті двадцять п'ять, двісті тридцять форсунки стоять. сто сімдесят два. Ну і що? Ковиряли трошки, крутили топливну. <clears throat> І лишили тряпку зверху таку на цьому, на кожухі. Лишили штани. А залишились підштанники. Короче, засосало його туди. Тут у нас така пряжа. Сейчас буде інтересності будуть всі. Зараз будуть інтересності, тому що туди нажувало його так порядно. У нас тут свій шовкопряд. Мать його так, диви, як красиво. Розпорола таку тряпку плотну джинсову на такі во штуки. Ладно. А зараз скажу, будуть інтересності. Бо там його туди набило. Начнемо з того, що там трошечки солярки натекло. Може, воно зараз обітре його там. Не буде вже там його жирного такого. Ну, блять, вже не нагрівся. Ого. Короче, сейчас надо буде поупражняться. Як то кажуть, не лезь, дебил, она тебя сожрет. Так і тут. Угу. Ну і ми вчора перегибали цю, і вона у нас тут на сварці лопнула. Надо було крутануть на сто вісімдесят. І лопнуло. Тут стандартні прижимчики у нас були, ми йшли. Ну а там прийшлось робити. Бо давати триста гривників за одну, ну мене якось захарило дуже сильно і цей. Ну як вийшло, коротше. Годинка роботи і вийшли три прижимчика. Беремо ножика і ріжемо, піляємо.
Блядь, тарабанька. Короче, нам зараз треба підтягнути тормозок, бо підвели трошечки блокировочку, бо вона, виходить, не до, ну, не довключалась, не довиключалась. Е, вроді би зараз укоротив тягу, ну, виключається повністю, но гарчить. Зараз треба підвести тормозок. М, І це. І ще раз попробуємо. Якось він так не так робить, як хотілося, ну не знаю. Надо його десь вигнати, дати йому трошечки під хвоста, щоб він, як то кажуть, розказав про себе щось. Блядь, тут, тутка щось є.
Ну, коротше, якось так. Лишається в нас ще одна, так сказати, один варіант тюнінга, який ми хотіли би сюди внедрити. Він вже готовий, все, треба просто розібрати, поставити і зібрати. Ну, як то кажуть, поки що час вносить свої правила. Поки що ми не будемо це робити, а до слова, є там один коментатор, коментатор, який сказав, вірніше, я не буду цитувати слово в слово, бо не все одно не повторю. Дилетанти, потому що ми не внедряємося, ми, ну, ми не шарим, короче. І надо, одні советують вникать в матчасть, а некоторі, ну, в частности, ця людина, коментує і советує, щоб ми, ми вникали в матеріальну, там щось таке часть, то есть, грубо кажучи, в писанину. До слова, що я назвав цей пихунець шістдесят п'ятим ес ем де, типа, по їхньому мнению, він таким і не являється. Но якщо ми внедримося в писанину, оту безполезну в книжках, там шістдесят починає і там шістдесят вісім, щось таке. Короче, якщо за собою право, короче, якщо за собою завод лишає право міняти циферку в моторі, ну, в марці мотора, добавив там форсуночки масляні, е, добавили трошечки дозіровочку, підняли оборотів, це вже в них другий мотор. Все. А вся навісна шабуха, ну, лишається та сама. У нас же, як мінімум, турбінка вже стоїть друга, та, яка, ну, повеселіше буде, чим отой хлам заводський. Топливна, ну, то я там вообще вже мовчу. Тоже внедрили, поміняли в моторі щось. Форсуночки теж поміняли, добавили щось. Ну, я не буду вже там виділуватися. Кулерок стоїть, теж вже щось. Ну і як-не-як лишається ще один моментик по мотору, який вже буде гарантовано лишати за собою право називати його вже як хочеш, потому що, потому що, як мінімум, я так захотів і, як то кажуть, і що ти мені зробиш. Ну, якось так. Ми спинимося на шістдесят п'ятому, і як би то не звучало, буде так. Ну, а поки на цьому все.
Лишається в нас одне, що одне, це десь його загнати кудись і дати йому трошечки погазувати. Приїхали шланжики новенькі. Ну, чуть коротше вже, нормально стають вони. Бо двушки сильно задовгі, ну, не то. <clears throat> Це півторашки. Дві півторашки на навіску йдуть. Може, комусь буде цікаво. Ну, якось так. Якось так. Далі, далі плужок або диски і вперед.